Виконуємо номер тисяча сто шістдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Екскаватор за вісім хвилин може вирити канаву завдовжки один метр. Канаву, якої довжини він вириє за одну хвилину, за п'ять хвилин, за сім хвилин, за одинадцять хвилин, за двадцять п'ять хвилин. Приступаємо до виконання завдання. Раз екскаватор може за вісім хвилин вирити канаву завдовжки один метр, то тоді за одну хвилину він вириє канаву довжини одну восьму метра, що складає одну восьму метра за одну хвилину. Далі за п'ять хвилин п'ять восьмих метра, за сім хвилин сім восьмих метра, за одинадцять хвилин одинадцять, що складає одинадцять восьмих метра, і за двадцять п'ять хвилин двадцять п'ять восьмих метра за двадцять п'ять хвилин. Ми дали відповідь на питання канаву, якої довжини він вириє за одну хвилину, за п'ять хвилин, за сім хвилин, за одинадцять хвилин і за двадцять п'ять хвилин. Якщо за вісім хвилин може вирити канаву завдовжки один метр. Номер тисяча сто шістдесят сім виконано.